Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися Селидове місто. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є щось, що заважає одігнати рашистів від Селидова. Знищити росіян. Все буде добре. Селидове мають захистити, дуже сильний захист іде. І рашисти будуть відходити, відступати. Мирне небо буде. І дуже сильні будуть розслідування за злочини, ті, що зробили росіяни, те, що зруйнували людям домівки, скільки багато поранених людей. Заперечую, також присутні люди, колаборанти або люди, які чекають, які ну, по яких-то причинах чекають рашистів. Іде постійний штурм і атака, але рашистам дуже сильно росіяни несуть великі втрати. Дуже важко, вони постійно стабільно наступають, але дуже сильні втрати. Заперечую весь негатив, убираю. Отсікаю росіян від Селидового, одвожу, одвертаю на віки вічні. Буде так і так буде. Перекриваю, прошу, допоможіть вищі сили відкрити всі шляхи і дороги на знищення росіян, що обстрілюють, руйнують Селидово. Ті, хто наступають на Селидово, більше не зможуть цього зробити. Весь негатив на себе і отримують. І прошу, захистіть, одведіть, одверніть від Селидового всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки від наших військових українців, від цивільних людей. Одведіть, одверніть їм назад на голови, хай це падає і сипеться.
Росіянам, що дали накази, що їх виконують, хай на себе це все огонь отримують, хай воно їх нижче. Буде так і так буде. І прошу, допоможіть вищі сили закрити небо над Селидовим, захистити всіх цивільних і військових українців у цьому місті. Одведіть, одверніть всю загрозу, поверніть назад рашистів. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити Селидове, одвести і знищити рашистів. Більше не зможуть наступати, самі по собі стріляють, тікають, лякаються. Де будуть знищено повністю всі командні пункти, всі склади з боєприпасами рашистів, закриті всі шляхи і дороги, більше не надходить зброя, більше не надходить жива сила. Буде так і так буде. Росіяни втрачають бойову здатність, тікають, лякають. Не буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До зустрічі!